Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Рівненщині з наступного року планують підвищити тариф на міжміські, міжобласні перевезення. У Корці облаштували соціальну соляну та пральну кімнати для незахищених категорій населення. Півтори тисячі окопних свічок рівненські студентки-волонтерки за місяць відправили військовим на фронт.
Рівненські перевізники готують до подачі обласному управлінню інфраструктури обґрунтування для підвищення тарифу на міжміські перевезення. Про це в ефірі телемарафону «Суспільне спротив» повідомив президент Союзу перевізників України Валентин Демчук.
Насамперед, це подорожчало пальне, паливно-мастильні матеріали. З першого січня збільшується мінімальна заробітна плата. А з першого квітня вона ще збільшується. З запчастинами так само, мало того, що вони подорожчали, то їх ще й не вистачає, їх немає. Тобто проблема в тому, щоб доставити запчастини в Україну.
Водії, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть, що підвищення тарифів не вирішить проблеми перевізників.
Ну, нема пасажиропотоку того, що був раніше. Нема людей, я беру спринтера, у мене автобуси є великі, тридцятимісні, ну, просто нема потреби його брати, тому що якщо я зараз везу три-чотири чоловіка, що ж мені на тридцять сидячих місць їхати їх везти? А різниця по топливу десь тисяча двісті гривень. Спринтер і цей, і Мерседес чи Еталон.
Можна попробувати підвісити, але це вплине на пасажиропотік. Буквально скажу, за два місяці впало так, що просто ну, нема кого возити. Подивіться зараз, скільки машин їздить просто. І буквально їдеш, і перед тобою стає машинка, забирає пасажирів і поїхали. Ну і буквально це впливає на наші перевезення. Оце блаблакари, це все.
Степан Масовець розповідає, на деяких маршрутах Рівненщини перевізники змушені самі знижувати ціни на проїзд.
У нас півтора року дали тарифи, наприклад, до Сарного сто сорок чотири гривни квиток коштує, до Дубровиці двісті двадцять. Ми, як перевізники, на сьогоднішній день беремо до Сарн сто двадцять гривень, до Дубровиці сто шістдесят, деякі сто п'ятдесят возять. Перестать їздити не будуть, а Блаблакар буде їздити.
Блаблакар, попутний.
Пасажири, яких Суспільне опитало на автостанції «Чайка», потенційне підвищення вартості маршрутних перевезень сприймають з розумінням.
Трішки негативно, але все одно буду їздити додому. двадцять гривень – це ну, не дуже, в принципі, великі гроші, я думаю, не вплинуло б. На Блаблакарі не вигідніше їздити, бо там почався сервісний збір, і це виходить дорожче навіть їздити, тому я обираю краще маршрутки. Це дешевше виходить.
Якщо є підвищення якихось цін, значить це якось аргументовано, тому, тому думаю, що це нормальні речі.
Я живу в Європі, то мені здається, що цілком адекватна ціна. Якщо б піднялася, ну для мене це адекватно, нормально. З європейською зарплатою чудово.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
вісімдесят дронів із тепловізійним баченням придбали за гроші з бюджету Рівненської громади. Їх передадуть військовим підрозділам, які зараз виконують бойові завдання на передовій. Зі слів виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, вартість дронів шістнадцять мільйонів гривень. Нагадаємо, двадцять третього листопада під час сесії Рівнеради депутати підтримали зміни до бюджету громади і виділили двадцять мільйонів гривень на закупівлю дронів для Збройних сил України. А двадцять сьомого листопада міський департамент економічного розвитку оголосив відкриті торги на цю суму. Оскільки дрони придбали за нижчою ціною, зекономлені чотири мільйони гривень використають на інші потреби військових підрозділів, повідомив заступник міського голови Рівного Артем Ганущак. На наступній сесії Рівнеради, яка відбудеться двадцять другого грудня, планують розглянути подальшу стратегію допомоги Збройним силам України, додав Віктор Шакирзян.
Наші підрозділи використовують ці дрони зараз на Запорізькому напрямку і на Авдіївському напрямку, безпосередньо рівенські підрозділи і взагалі Національної гвардії Західного, ну, Західного регіону. На Запорізькому напрямку «Мавік» живе три Т близько чотирьох днів, на Авдіївському трошки довше.
За допомогою покращеної тепловізійної камери цей дрон може виконувати завдання для роботи вночі. Тобто висота його роботи сто п'ятдесят — двісті метрів. Плюс, якщо ми ставимо додатково батареї спарені і плюс виносні антени, ми можемо залітати на ворожі позиції на дистанцію шість-вісім кілометрів. Ми можемо працювати вночі, виявляти ворожі позиції, переміщення скритно груп, Д Р Г, їхніх заход на наші позиції і їх знищувати.
Ось тут у нас, шановні, знаходиться соляний фільтр. Сюди заходить повітря, проходить через е, сіль і вже збагачене.
Соціальну соляну кімнату облаштували у Корецькій міській лікарні у рамках грантової програми «Браво» за підтримки німецької організації Червоного Хреста. Тут проводитимуть галотерапію – дихання повітрям з частинками солі.
Це фізіотерапевтична послуга з оздоровлення.
Ми, як регіон, який сильно постраждав після сімдесят шостого року, ми спостерігаємо, поспілкувавшись з лікарями, який рівень у нас захворювання органів дихання. Сімейний лікар надав інформацію. В нього підписано в декларації одна тисяча сто сорок одна людина, і сімдесят відсотків із цих громадян звертаються до них захворювання органів дихання і алергічних хвороб.
За день соляною кімнатою може скористатися до п'ятдесяти шести людей, зазначає Олександр Сухий. Каже, для частини населення відвідування такої процедури буде безоплатним, зокрема для родин військовослужбовців.
Переміщені особи будуть проходити безкоштовно. Якщо є у когось бажання внести добровільний внесок, ми також не, не будемо заперечувати, тому що є ж питання оплати комунальних. Безкоштовно у нас будуть проходити галотерапію дітки з хронічними захворюваннями, саме, саме з пневмо-, постпневмонічними там захворюваннями і астматичними захворюваннями.
На реалізацію проєкту німецькі донори надали понад триста п'ятдесят тисяч гривень.
Сольовий генератор, який подає сіль туди. Подає він сіль, значить туман, як туман такий подає. Сюди засипається п'ятдесят грам хорошої солі. Ми її закупимо. Кілограм її коштує тисячу гривень. Це п'ятдесят грам засипається сюди. Ставимо ми оце все. Так? Десь. О! Включаємо тут, значить, комп'ютер. І включається це на до години сорок-сорок п'ять хвилин.
Відкрити соляну кімнату для відвідувачів планують з нового року. Також тут надаватимуть послугу соціальної пральні. Вікторія Стасюк, Назар Мідріхан, Суспільне новини Рівне.
Для початку ми вимірюємо баночку, скільки вона сантиметрів, щоб ми знали, скільки нам потрібно вирізати картону. Вона в нас десять сантиметрів.
вісімнадцятирічна студентка Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій Ангеліна Семенюк виготовляє окопні свічки, які вона разом з іншими студентками-волонтерками передають для військових. Лоліта Аббасова підготовляє віск та парафін для майбутніх окопних свічок.
Буде топитись воск у нас біля десяти хвилин, як по інструкції. Він у нас повністю буде розтоплений і готовий до залиття.
Розтоплює дівчина сировину на кухні у гуртожитку. Розповідає, сама родом з Донецька, звідти вона виїхала у дві тисячі чотирнадцятому році через бойові дії.
Була там, знаю, як там хлопцям, і знаю, як хлопці дуже захищають нас та оберігають.
Беремо так, щоб фітільок був весь у парафіні. Заливаємо його По кругу.
Ініціювала виготовлення окопних свічок сімнадцятирічна Ангеліна Жуковська майже місяць тому.
У Тіктоці завірусився, точніше, завірусились відосики, де е, жіночки, е, дівчата і просто небайдужі люди виготовляли окопні свічки, розпалювачі та збирали коробки тепла. Е, я надихнулася цією ідеєю.
Розповідає, матеріали закупили за гроші, зібрані на благодійних заходах, а також за фінансової підтримки студентської ради, а це десять тисяч гривень. Крім того, сировину передають люди з інших регіонів України, а також з-за кордону.
Для окопних свічок е, віск, парафін, залишки цього всього матеріалу нам навіть надсилали із Польщі. Не лише з Рівного, які приносили рівняни, але й з Миколаєва, Кременчуга, Черкас, Чернігова та Львова.
Зі слів Ангеліни Жуковської, загалом за місяць вони виготовили півтори тисячі окопних свічок. Частину відправили на Куп'янський напрямок та в Херсон. Завтра триста таких передадуть військовим на Донеччину. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Писанку давньоруського часу, яка у процесі струшування видає звук, знайшли під час археологічних досліджень на території замку князів Острозьких у Дубні. Про це Суспільному розповів завідувач відділу історії Державного історико-культурного заповідника Дубна Юрій Пшеничний. Він додав, що писанку знайшли у листопаді цього року у шурфі з фрагментами посуду одинадцятого-дванадцятого століть. Вона стала третім подібним вцілілим виробом, який виявили на території етнічної Волині. Зі слів Юрія Пшеничного, такі давньоруські писанки виготовляли у майстернях на замовлення тогочасної еліти. Дослідник зазначив, що писанка видає звуки під час струшування, тому що під час її виготовлення всередину вкладали кульку випаленої чи висушеної глини, яка й забезпечує характерне торохкотіння.
Такі писанки по типу, як знайдена була в Дубенському замку, виготовлялися в київських майстернях. Бо є ще одна лінія подібних писанок, яка виготовлялася в Новгороді. Це показує зв'язок якраз Дубна у цей час з Києвом, його культурний і торгівельний зв'язок.